Півсотні людей, які мешкають неподалік парку 700-річчя Львова, захищають місцевість від будь-якої забудови. Адже у міській раді вирішили на території комунального підприємства, яке розташоване знову ж таки на території парку, збудувати 8 тенісних кортів. За словами працівників ЛКП «Зелений Львів», тенісні корти мають бути на місці ось цих дерев. Для орієнтування там проспект Чорновола, невеличкий стадіон і екологічний коледж. Мешканці не розуміють, чому саме нині в період війни необхідно забудовувати тенісними кортами територію парку.
Ніяких тенісних кортів! 35 мільйонів інвестора, який заробив гроші в Україні на фронт!
Мовляв, за останній період кількість парків і так зменшилася, а тут ще й 700-річчя під ймовірною забудовою.
Парк, де був скверик, Епіцентр стоїть, ви там Епіцентр. Тут був скверик, ви там Спартак. Чому ви всі скверики кругом забетонували? Один у нас тут простір для дихання, для білочки якоїсь, для зайчика. Ну не вбивайте вже тої остатньої природи. Не забетоновуйте тої землі. Ми хочемо дихати, хай та земля дихає.
Окрім тенісних кортів, які тут можуть побудувати, місцевих цікавить і так звана громадська споруда, яка має з'явитися поруч з спортивними об'єктами.
В документах написано «громадська будівля» і тенісні корти. Слово «громадська будівля» буде вирішальним у тому всьому. Розумієте, це є прецедент. Перший кусочок вилучить, ви напишуть так інвестиційну угоду, що щось міська рада не виконає, інвестор відсудить цю земельну ділянку разом з збудованою, бо він же ж вклав гроші. Він лишиться своїм об'єктом, а міська рада скаже, ну, треба читати документи. А документи говорять про те, що тут велика афера.
Більше того, мітингувальники підозрюють, що тут можуть з'явитися ще й приватні будівлі.
Якісь розмови дуже неприємні йдуть, що біля кортів вже є погодження на кількаповерхові котеджі. Парк – це є легені Львова, єдиний на цьому районі. Чиновники міської ради прийшли нагнути мешканців і сказати, чому ми неправильно зрозуміли, тобто чому ми дурні, і тут мають бути корти, і для нас це буде велике щастя.
Чиновники ж запевняють, рішення будувати тут тенісні корти не остаточне і потенційного інвестора нібито теж немає. Тож наразі приїхали почути думку громади і донести її депутатам. А щодо громадської споруди, яку пропонують побудувати біля тенісних кортів, то про неї відомо небагато.
Вона розглядається як у формі тимчасової споруди, так і у формі капітальної споруди. Визначатися її параметри, площа, висотність і всі необхідні речі, які відповідають ДБН, мали би визначатися інвестиційним конкурсом, де би були чітко прописані такі умови, щоб на них не було зловживань.
У свою чергу головний архітектор Львова Антон Коломійцев, відбиваючись від палких заперечень громади, і сам емоційно висловився стосовно спортивного об'єкта на території ЛКП «Зелений Львів», яке розташоване на території парку 700-річчя Львова.
Де пропонується розмістити ці корти?
В господарській частині зеленого міста. Але подивіться на ту територію з тими сараями, з тими старими конюшнями. Чому ці конюшні не можна перетворити на спортивний об'єкт?
На цьому громадські слухання завершилися. Перший західний і надалі контролюватиме ситуацію стосовно цього парку. Vitalii Kovela, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».